Jaguar F-Type. В основі кабріолета Jaguar F-Type просторова алюмінієва рама, на яку навісили алюмінієві кузовні панелі, завдяки чому вага кузова склала всього 261 кг. Але при цьому його жорсткість накручення на 10% вища, ніж у зарядженого кабріолета Jaguar XKR-S. На вибір покупцям пропонується три модифікації. Перші дві F-Type і F-Type S отримали новітній V-подібний шестициліндровий мотор з механічним нагнітачем і безпосереднім впорскуванням. Залежно від версії, він розвиває 340 або 380 кінських сил. Для найвимогливіших клієнтів підготували версію F-Type V8S, оснащену модернізованою 5-літровою вісімкою, а також компресором. Завдяки йому потужність довели до 495 кінських сил. Коробка передач тільки одна – восьмиступеневий автомат Quick Shift німецької фірми ZF, який приводить задні колеса. Електроніка, що керує процесами перемикання передач, здатна підлаштовуватися під стиль водіння, дорожні умови і навіть має спеціальну функцію Corner Recognition, яка перешкоджає переходу на більш високу передачу в поворотах. Двомісний кокпіт оздоблений високоякісною шкірою. Всі органи управління допоміжними функціями компактно згруповані навколо селектора автомату. Передня і задня підвіски незалежні двохважелеві. Всі F-Type у базовій комплектації оснащені диференціалом, що блокується, причому шестициліндрові версії механічним, а моделі з V8 електронно керованим.